Бляха. Так, щоб чули. Ой, всім хай! З вами, як завжди, ваш любимий Rob Mine. Я вернувся в Minecraft. Є! І роблю обзор на мод на супергероїв. Щось тут так лагає. Ладно. Ну, а ми почнемо вже. Довго я то відео не знімав про такі штучки. Во, вийшов обзор цього. Ой, боже. Вийшла обнова цього моду. Я пам'ятаю, я робив був на цей мод обзор на цілих дві частини його. Зараз виберемо костюми, які ми не тестили, які я не пам'ятаю, що ми тестили. Які ми не тестили? Ми не тестили цього, цього ми не тестили, помню, цього, оцю ми не тестили. Вроді. Я просто так не пам'ятаю, бо це було дуже давно, коли я знімав обзор цього мода. Шазама ми пробували, не знаю, на всякий случай візьму. Давайте зразу на всіх зробимо такий міні-обзорчик. Отак, так. Може, там обновили всі механіки і так далі. Ну, ми зараз візьмемо і подивимося. Спайдермен, це, це, це. О боже, їх так багато. Так, забирай. О, та у нас навіть місця нема. Гаразд, вернусь, коли все поскладаю. Так, я вернувся і поміняв чуть-чуть собі управління. Я вирішив не складати все в тупий шалкер, сундук і брати по одному. Це було б краще, мені здається. О, я вже одягнув. Да, я вже одягнув, круто. Так, яка тут сила в мене? О. Ого. А ну ще попробуємо. На! Ой, я бігати роз... О, рятуйте! На! Я громила. А як зняти оцей костюм? Отак, напевно. Так, беремо другий костюм. Профоро. Отак ми виглядаємо. Мені просто ліньки переключати камеру. І у нас сил не додається. Я не знаю, хто це, напишіть в коментах, бо я не розбираюсь в тих костюмах. Оп. А, ми вотерчелік. Все ясно, ясно, рибамен. Ой, фігня. А зараз розкажу вам, що я так довго не знімав відео. Була грустна історія.
Зламався телефон. Я забув отой. Ой-ой-ой-ой. Зламався телефон, і я забув, як це називається, Gmail, і не зміг зайти на аккаунт. От і все. Так, вроді, як я пам'ятаю, от так треба було переключати сили. А, да. А, все, да я все знаю. Вообще якийсь геній. Так, наступний костюм це якийсь Тремблбенда. Я включив вообще запись, бо таке буває, що. Так, отак ми виглядаємо. І що це робить? О, да ми швидкунчики. Раз, два, ага, три. І ми стали швидкішими. Так, звісно. Все ми це знаємо. О, вже третя швидкість. Я в шоці. А, я флешик. Флеш, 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 флеш. Пам'ятаю, як я робив обзори на флеш. Раз. А, я своїм бігом наношу урон. Ну, ще перевір. Да, ого. Персонаж крутий, звісно. Я не знаю, хто це, напишіть в коментах, бо я взагалі не розбираюсь. Що вони тут понадобавили? Цей челік бесполезный вроде, а, як я пам'ятаю, я настрашився. О, а сили в нього круті. Оп. Мені подобається. Так. А! На тем ти, бати, я вообще. На. Ой, тут. Ну, коли я дивлюсь вверх, темнота. Так. А може, тут є ще якісь сили? Да ні, нема. Ну, гаразд, як знаєте. Так, після цих ми перейдемо. А, я цього ще не. Фенікс. О, це я знаю, Джингерей. Отак костюм виглядає. А як міняти сили? Що це за сила? А! Офигели. Так, а це що за сила? А, вогонь. На. На тім вам. Тут тільки. А ця сила, мені здається, вона польот робить. Ой.
А, конечно. Да я вообще тут все затащил. Так. Інший костюм у нас це, я пам'ятаю, що ми вже дивились на цих. Перейдемо до тих, кого ми вже не дивились. Якщо ви хочете побачити першу частину цього і другу. Та, там вроді тільки перша була. Частина, то переходіть на мій YouTube канал, звісно ж. І там ви знайдете. Ой, залагало! Відпустіть! А! Фігня якась. А тут щит. Тут сили можна вибирати? Ні, не можна. Ладно, тоді фігня. Ну, сильний, сильний. Напишіть теж в коментах, хто це за челік. На цього ми робили обзор, на цього робили, я пам'ятаю. А хто не бачив, обов'язково подивіться попереднє відео. Не пам'ятаю, що ми на цього робили. Раз. І сила, яка у нас тут? А, це Сноумен. Я ще пам'ятаю, він міг отак, ззаді нього льот появлявся, він міг ходити. О, так і є. <laughs> Да, значить, я робив вже на нього обзорчик. Так, хто у нас тут? Мені здається, я не робив на доктора Стренджа. Так, у нас сила така, на, на. Можна вибирати тут сили? Та, звичайно. О, вже третій скіл. Четвертий. Тут чотири скіла. Ой. Зробив ніч на свою голову. Перекручуємо, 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 перекручуємо. Бистріше крутися. О. А ця що за штука? Раз. І хай буде там. Два і. Ой. Раз. І. Та не тупо! Я телепортнувся! Ого, є! Так. На цьому доктора Стренджа все крутий. Мені сподобався доктор Стрендж. Кого ми ще не робили? Цього, я пам'ятаю, ми не робили обзор зеленого фонаря. Або робили. Можливо, і робили. Я просто цього не пам'ятаю. Ну, подивитись в попередній частині, бо мені ліньки дивитись, і часу точно не хватить. Якщо ви знаєте, що я щось не доробив, не доказав, то пишіть, я знімлю другу частину, там, де я вже все розкажу. На чей ми не робили, помню. Опа, що це?
Що я роблю? Нічого, так виглядає мій костюм. І во. Так, хто тут ще є? Human, Human, щось там Fireball. Він має вміти літати. Ну, щось я не вмію літати. Тільки в креативі. Ну ладно, пофіг вообще. Отакий він костюм виглядає. Далі я не можу нічого розказати, бо мені ліньки. Вообще, так обнаглів за пару місяців. І вже перестаю робити нормальні обзори на моди. Ой-ой. Все, мінус телефон. Як говориться, довикористовувався. Навіщо я вообще брав цю фігню? Стріться, ПЖ! Не лагай! А! Що це червоний камінь, я пам'ятаю реальності. Значить, це він. Це фігня, він не має вибухнути. Ну все. Піпець моєму комп'ютеру. Ой, телефону. А, що це? Ніфіга себе! Це 1000 тінтішок, навіщо я стільки наспавнив? Поможи! Виявилось, це не камінь реальності, а якась фігня. Тут ще досі лагає в мене. Та за що? Зникніть вже, достали. Я тут понаспавнив всякої фігні. Тупа перчатка. Вообще не работаюча. Знищила мені півкарти. А, камінь павер. Говорили, якщо на виживанці так зробити, то ти здохнеш. Бо це ж типа камінь сили, і його можуть тільки такі. Ну, бачите, ще досі пам'ятаю Марвел. Тора тут штука. Доктора Стренджа, Жука. Знов Тора. Перейдемо вже до найцікавішого. Мобів. Да, костюми були не найцікавішими. Так, виберемо такого і такого. Ого, Танос, да тут можна цілі серіали знімати про нього. Давай, сделай мені щось ти. Слабак, слабачела, я тебе під землю зарою.
Да, вообще якийсь капець. А, то він не такий, як Танос великий, думаю, він буде більше. О, а оце як Танос. Хто мене штовхнув? Ти? А ті безлюдники навіть штовхнути мене не можуть. О, там щось Танос виробляє. Чи то мені так здається просто? А во, да. Щось він тут і робить. Ну ладно, вже будемо закінчувати. Якщо ви хочете другу частину, ставте лайки, і тоді я вже зроблю обзор на всі костюмчики. Всі прям, оці всі костюмчики, якщо хочете, то ставте лайки. Давайте наберемо під цим відео 50 лайків, тоді зніму другу частину. Ой, лагає мені так сильно, що ну. І дякую всім за перегляд. З вами був ваш любимий Rob Mine. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па, па-па.